Чим мені подобається східний стиль стрільби, там, де ми використовуємо кільце і великий палець для пострілу, а незвичайний стиль для європейців, коли ми обхоплюємо так от тятиву, контролем стріли. По-перше, східний стиль нам дозволяє швидше перезаряджатися, ніж стиль європейський чи середземноморський, якщо хочете. Наступне, при середземноморському стилі, коли ми споряджаємо стрілу, ми повинні, щоб вона не злітала нікуди, або лук утримувати в такому плюс-мінус горизонтальному положенні, або якось просто притримувати стрілу саму по собі. Коли ми робимо різкі рухи з луком, то стріла просто у нас злітає. При східному стилі, коли ми споряджаємо стрілу, то вона у нас, якщо ми робимо різкі рухи, як ми бачимо, нікуди не йде. Це робиться за рахунок того, що ми обхоплюємо тятиву і стрілу саму великим пальцем і ще вказівним. Ми обхоплюємо, притискаємо до лука, і це нам дозволяє краще її контролювати. Ми з нею можемо з луком спокійно ходити і навіть виконувати перебіжки.